Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Давайте сьогодні подивимося розклад на Польщу. Весь час робили Україну, тепер будемо Польщу ще робити. Тому що російські війська уже сьогодні перетнули кордон Польщі і направили туди свої шахеди. Один шахед даже залетів на 250 кілометрів в глибину Польщі. У 00:50 перетнув кордон перший і пішов вглиб Польщі і розірвався за 250 кілометрів від границі, пошкодив машину і пошкодив будинок. Уже сім знайшли. Сім знайшли вже останків від шахедів, які збили були підняті літаки. Ну, ми будемо дивитися не про це. Я хочу розказати вам ситуацію, хто не знає, що там було і як. І це вже не перший раз перетнули. Але перший раз, як перетнули були, ну, Польща проковтнула це було. А тепер трошки вже почали вони, ну, щось трошки говорити, збирають там, рішають. Давайте подивимося, що Польща прийме, що Польща буде робити. Польща ж, ви розумієте, як натовська страна, що вона прийме, що буде думати, як буде рішати. Ну, давайте загалом подивимося, що буде приймати насчет цього Польща. А що Польща? Не перший раз уже їй це подають. І вона вагається. Дивіться, карта випадає вагання. Мені подали не перший раз, як я вам і казав, що вже не перший раз перетнули, не перший раз. Ну, я вам так скажу. Вагається, не знає, що робити. От по двох картах так скажу. Але в ружьё все поставили. Підняли і авіацію. Я так скажу, все підняли, тому що випадає впевненість рук, перспектива, а також випадає карта захищеності, тобто є чим воювати, захищаються, піднімають. Це повітря, піднімають в повітря літаки. Так що і літаки є що піднімати. І ще я так скажу, подають, зважують, рішають, подають це все в НАТО, я думаю, в другі страни, для того, щоб РНБО там збирається. Я думаю, що будуть рішати, тому що випадає карта Терезів. Терезів. Але думаю, що не все так добре буде. Да, будуть рішати. Собираються прямо вже, вагаються, не знають, що робити. Ну, тут, знаєте, карта обмеження, карта страху. І карта того, що я вам казав, да? Нас б'ють, а ми ковтаємо. Ну, щось типу такого випадає. Карта страху випадає, обмеження. Бояться, щоб... Ну, війни бояться. Бояться.
Так як ну, от закриваються, а, тут ще теж карта випадає, тяжести. Тяжести. Боїмося на себе брати обязанность щось робити. А що робимо? Що робимо тоді? А нічого. Зібралися, домовляємося, домовляємося. Нове, нове. Щось собираємося. Собираємося отримати. Дальше, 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 дальше. Ну тут бачите, так як іде разговор. Зібралися, йде разговор, щось почати нове. Але от бачите, вступить в бой повноцінний, поки ніхто не собирається щось робити. Тут, як бачите, ми вагаємося, говоримо, боїмося щось робити. Є якась така, знаєте, ініціатива, ну, от такого щось, як спокушається. Карта обмана випадає. Це напряму каже карта обмана. І тут обмануть, щось почати. Знаєте, тут як не своїми руками зробити. Україні, можливо, предлагають дати вооруження дальнобойне, бить подальше. Для того, щоб, якось, знаєте, втримати в обмеженні. Росію тримати в обмеженні. Ми дамо, ви работаєте. На себе обязанность вони не беруть. Я не бачу тут обязанності на себе, щоб вони ще щось були. Так, ми даємо, ви робіть. Хитро. Поступають хитро. Хитро. А чо б ні? Сильна, дружна страна, от скажем, да, Україна. Ми вам дамо, от работайте, а ми вам будемо давати вооружение і разрешим бить подальше. Бить масовано, для того, щоб якось притримати. Притримати. Дальше, що в нас карта показує? По справедливості. Ну, рішення там якесь іде в них, да? Будуть вони рішати. Будуть вони рішати, так скажу, фінанси, заводи, от по вооруженню, вооруження, прям работає в них капітально. Ще будуть відкривати тут. Але дивіться, тут випадають ілюзії, і в нас все є. Да? У них знову будуть ілюзії. От знову у них випадає, що це все случайність, і нам тут хорошо живеться, ви там воюйте собі, захищайте, щоб до нас не долітали, закривайте, а ми вам розрішимо ще щось робити. Я думаю, вони розрішать нам ще щось робити. Підсилять. Україну підсилять. Бачите, дружня страна, двоє. Ми вас будемо любити, відкриті відносини, і ми вас підсилимо для більших Разрушений, да? Чомусь карта випадає, карта прошлого. Разрушений прошлого, як колись. Як колись. Більші вооруження, мощніші, сильніші, для більшого вогня. Даже тут карта випадає як великого, чогось великого. Я поняв. Вони бояться роздувати дуже сильно це все діло. Абсолютно бояться роздувати. Тому що бояться великих розрушень. Тут випадає так, як знаєте, атомка. Атомка випадає і велике розрушення. От тому вони і бояться робити, стараються якось, можна сказати так, згладити це все. От моя хата з краю, я нічого не знаю. Як колись хочуть це все залагодити, щоб нічого, ну якось, ну бачите, жертва. Зайшли в тупик. Бояться, щоб не було багато жертв. Бояться, щоб ну, не було хуже, щоб не війти у війну, щоб не війти. Тому що війдуть в війну, будуть жертви, вийдуть в війну, будуть смерті. Всі уйдуть. От карта «Я уходжу від того, що любив», з дому на війну. Жертви, вбивства, розрушення, все горить, все палає. Вони не хочуть до цього дойти. Пауза. Зупинка буде. Пауза буде. Четверка мечей. Мечей. Пауза. Загроза. Зупинка. Тут зупинка і тут зупинка. Хоч і під загрозою, але от бачите, і карта тяжесті випадає. Рішення вони й не приймуть. Таке рішення, щоб самим втрутитися у війну, вони не приймуть. Вони більше будуть от Україну. Вони якось хочуть відійти від цього. Україну, да. Будуть підсилювати, будуть давати розрішення. Ще так як карта вибору випадає. Вибор уйти. <coughs> Уйти от оцих проблем. Пауза, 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 вибор, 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 уйти, <laughs> перейти. Ну, я так скажу. І щоб нам не говорили, як кажуть, да? От карта каже, розговори, предложення. Ми вам предлагаємо щось робити там, а вони будуть казати, ні, нам цього не треба, нам цього не треба. Будуть всячески відходити від цього. Ну, я не бачу тут поки нічого. Що далі з Україною, які будуть отношення? Тому що будуть же ж Україні все це казати. Україна, щоб захищала їх Україна, щоб била Україна, що повинна захищати чужу країну, якщо я розумію, що вони нам допомагали багато, через них багато вооруження йшло, але захист — це їхня робота, це не України робота, я так думаю. Це правда?
Правда, захист — це їхня робота. Бачите, карта захисту, великого захисту випала. І в них є чим захищатися. Але ця ще карта каже, що їм допомагає другі країни, вони в альянсі. Бачите коло, бачите птиці. Птиці – це другі країни. Меч – це великий захист. Є вооруження, є захист. Працюйте. Ну, вони не хочуть. Карта таїнства випадає. Таїнства, інтуїції і порядок, да? Карта порядку. Навести порядок. Ну, ще як скаже, знаєте, я думаю, що не од нього це все ще залежить. От не з самої Польщі. Не з самої Польщі. У них ще є главний. Той, хто наводить порядок і каже, що робить. Він каже. Він каже заможній країні, що робить, щоб був успіх. А ми не подивились таки, як до України буде, бо ми так розходилися дивитися на Польщу, що забулися, що тут. Як Польща буде відноситись до України, чи все буде добре. Ну, не так все й добре випадає, бачите? Тут ще карта випадає, бачите, можуть перекрити даже дорогу для постачання. От перекрити дорогу для постачання випадає карта. Але не просто так воно так перекриється. Перед тим будуть іти якісь розговори, домовленості йтимуть, і буде важкий вибір. Дві дороги. От предложення якісь будуть іти. Ну, це вже не мого ума діла, як показують предложення. А от фінанси, можна сказати, якийсь енергоресурс, наприклад, вивозить якесь зерно або ще, ну, от таке щось. Можливо, ввозить якісь товари, щось, ну, от, перекрити границю для того, щоб не було якогось постачання. От таке може бути. І тут карта випадає двох дорог. Ще може, ще кажуть, як 50 на 50. Все зависить від цього розговору, що буде. Помірність, неспішність. Ну, ви знаєте, досягнення результату якогось буде. І тут не швидкі дії, от не швидка перемога. І не швидкі зміни. Зміни будуть. Великі зміни будуть не швидкі. Не швидкість. Щось закінчиться. Що закінчиться? Закінчиться. Є надія, стабільність. Але, знаєте, тут випадає карта стабільність і от зміни і розочарування. Но все одно вийдеться на якийсь результат, якісь дії будуть проводитися. Отут я вже дії, оновлення, початок нового і рух вперед.
Знаєте, ще все може бути. Навіть те, що Україну кудись приймуть, щось предложать їй. Тому що тут випадає, коли буде дуже важко, будуть проведені якісь дії, оновлення і рух. Рух вперед. І зближення. Наоборот, зближення. Спочатку, можливо, буде якийсь раздор, ссора, навіть закриття кордонів, навіть, можливо, не будуть давати щось і перевозити, і все. А потім дуже важко буде, можливо, їм самим там дуже важко буде. Буде наоборот зближення і от бачите, зустріч, яка приведе до бажаних результатів. Буде зустріч, яка приведе до бажаних результатів. Тут і маніпуляції падають, і захищеність. Я думаю, що ще щось і дадуть для України, для захисту. І буде зближення, ще буде краще. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, підписуємося. А також не забуваємося, хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в телеграм-канал, посилання в коментарях. І не забувайтеся писати коментарі і підписуватися.